Усім привіт, дослідники Біблії! Ми з Крісом щойно повернулися від місіс Лопес. Вона зламала ногу, їй важко рухатись, тож вона не ходить до церкви вже кілька тижнів. Поки ми у неї були, ми помітили, що трава занадто висока. Тому ми покосили газон, зібрали листя і вирвали бур'яни. Це було важко, але ми були щасливі, що змогли допомогти їй. Треба було бачити її посмішку. Знаєте, це нагадує мені сьогоднішній супервірш. Прочитаємо його разом. Перше послання до Коринтян 15:58 каже: «Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господі». У цьому вірші Павло нагадує нам, що всі справи для Господа значущі, і неважливо, мала ця справа чи велика, все, що ми робимо для Господа, не марне. Допомагаючи нужденним, ми фактично робимо це для Бога. Отже, і як ми можемо працювати для Господа? Ти знаєш когось у школі, хто самотній або страждає? Сядь з ним за обідом. Може, сусідові потрібна допомога, як місіс Лопес. Спитай, чим ти можеш їм допомогти. Може, принести продукти або допомогти у хаті. Навколо багато людей, яким потрібна Божа любов. Отож озирнись, вставай і з охотою попрацюємо для Господа. Дізнайтеся більше про працю для Господа у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там є безкоштовні серії мультика та захоплюючі ігри. Лайкніть та підпишіться. До побачення!